Слава Україні! Знаєте, в українському суспільстві ведеться багато розмов, дискусій, диспутів відносно ситуації, яка відбувається в нашому народі. Ситуації як на політичній ниві, як на суспільній, як на економічній. Економіка потихеньку котиться свого роду в прірву. Народ, добробут українського народу не в кращу, а в гіршу сторону. І на фоні оцього всього, що відбувається, багато політиків лементує про свою любов до України, лементує про свою проукраїнську позицію, лементує про те, наскільки вони докладають зусиль, будуючи Україну. Ви знаєте, дуже довго я про це розмірковував, і мені прийдеться частково з ними погодитись. Погодитися в тому, що вони дійсно будують Україну, але кожен з них бачить Україну по-своєму. Хтось з них бачить Україну як сировинний придаток до свого бізнесу. Але чи потрібна нам, тобто українському народові, така Україна? Хтось з них бачить Україну як сателіта Московської імперії. Але чи потрібна нам така українська держава? Ми, тобто український народ, мріємо про українську соборну, самостійну державу. Державу, в котрій зможемо всі ми, як український народ, так і ті, хто проживає тут на нашій землі, достойно жити, достойно процвітати. Ми мріємо і намагаємося побудувати державу, де буде міцна, процвітаюча економіка, де буде достойний рівень культури, де не буде злодійства, де не буде обману, де не буде хабарництва. Саме про таку українську державу мріяли наші прадіди, мріяли наші діди, і саме таку намагаємося побудувати її ми із вами. Тому зараз є надзвичайно важливо, щоб суспільство визначилося з орієнтирами.
Яка держава нам потрібна, які важелі до втілення нашої мрії, нашої мети потрібно використовувати, і врешті-решт задуматись, як же нам насправді потрібно будувати рідну українську хату. Саме про те, як повинна виглядати в майбутньому наша економіка, наша держава, наша культура, наша духовність, я і пропоную разом із вами поговорити у наступних наших блогах.